Всім доброго дня! Сьогодні ми розберемо, що потрібно для захисту гібридного інвертору. На прикладі там п'ять-шість кіловат. Будемо дивитися шість кіловат, Luxpower або Deye, самі там популярні. Е, гібридного типу з сонцем, без сонця неважливо. Е, взагалі, яка, е, який треба захист, е, реальний захист. Що вам потрібно поставити, щоб гарантія була е, не нарушена у вас. Е, дивіться, перше, це ввідний автомат. Е, мабуть, він у вас вже стоїть, але треба все привести по номіналу. Підбираємо автомат. Е, не буду зараз е, углублятися про петлю фаза нуль, що треба підбирати по струму або клас Б, або С, або якщо у вас дуже погане значення фаза нуль, ну це окрема історія, тому зараз не будемо про це. Головний автомат. Потім після нього ставимо УЗІП. Що таке, що таке УЗІП? Це устройство захисту від імпульсних перевантажень. Воно ще називається О П Н. Це може бути отакий один П, може бути два П, в залежності від вашої системи заземлення, яка вона у вас є, Т Н С С або Т Т. У нас в Україні в основному дві системи заземлення використовуються. Яка фірма, то вже питання друге. Я використовую Schneider або Yeti. Ну, третій варіант — це бюджетний варіант Thomson. Я робив тест, можна подивитися на відео. Тобто після чотирьохсот вольт вони всі спрацьовують, я тестував шістсот вольтами. Но далі ніхто не знає, як воно працює, якщо буде там тисяча вольт або більше. Видите, тут по, по, по один і п'ять кіловольта напруга. Тому там я протестувати не можу, мабуть, відмінності, мабуть, є. Но не суть. О П Н ставимо. Краще мати перед О П Н запобіжники. Запобіжники повинні бути трошечки більше, там п'ятдесят-шістдесят ампер. Вони тільки е, працюють в парі з О П Н. Е, чому? Тому що при великому струмі або молнії може залипнути автомат, і ця система не спрацює, буде замикання на землю або на нуль, як ви підключаєте їх, і все це буде плавитися, горіти. Тому запобіжник — це саме надійне Устройство для захисту в парі з О П Н. Но допускається і автомат. Краще запобіжник, гірше автомат, но можливо. Потім ставимо реле. Реле працює, ну, до п'ятисот вольт. Далі воно згорає і все там замикається, якщо напруга буде більше там шестисот вольт. Для цього у нас предназначені оці УЗІПи О П Н. Ну тут не два, а один мається на увазі. Якийсь там із типів один ми е, робимо. Наприклад, так. Тобто реле це реле, е, настраємо по низу, по верху, но там уже другий порог. Е, е, то, що пропустить УЗІП, не пропустить реле. А якщо це не використовувати УЗІП, а тільки реле, е, то ми е, теж в зоні ризику знаходимося, ми багато чого відрізаємо, там обрив нуля, там ще щось там. Но якщо буде великий, великий стрибок напруги, то реле не, воно просто згорає і все тут замикається. Це вже не перший раз я з цим стикався, тому краще мати два захисти. Потім ми маємо трьохпозиційний перемикач. Це не обов'язкова деталь, але це для вас буде зручно. Чому? Тому що цей перемикач дозволяє вам робити від мережі, як у вас раніше було, або від інвертора. Якщо у вас ремонтні або сервісні роботи, або ще щось, вам інвертор треба вимкнути, то ви перемкнули просто трьохпозиційник і все. Маю на увазі, що цей трьохпозиційник простий, без дугогасящої камери. Треба використовувати дугогасящі такі промислові. Ну, якщо нема такі, такої можливості, ви просто нагрузку убираєте і використовуєте, перемикаєте, на що вам буде основне навантаження йти, інвертор або міська мережа. І таким чином потім вмикаєте навантаження. Тобто переключення цього трьохпозиційника повинно відбуватись без навантаження. Це не обов'язкова деталь, але краще її мати для надійності всієї системи. Далі йде автомат. Якщо у нас там шість кіловат, то тридцять два ампера ставимо автомат на інвертор і обов'язково автомат з інвертора. Многі кажуть, а навіщо він треба? Ну, тому що інвертор це як є сам по собі генеруюча установка, і коли вона автономно працює, то, то вся частина не працює. А у нас повинен бути вхідний Автомат, як у вас в квартирі вхідний завжди стоїть після лічильника, так після інвертора повинен бути. От і все. Це обв'язка по інвертору. По сонцю яка обв'язка, я не знаю, там ставлять автомати, навіщо їх ставлять, не знаю. Можна ставити це тільки для, ну, удобства якогось. А так, саме головне, щоб стояли запобіжники правильно подіб, ну, підібрані по струму. І О П Н Єті я ставлю, або там Томпсон, самий крайній такий варіант. Краще тут ви ще один раз ставите, ну, я, я би поставив Єті, ну, якщо грошей нема, ставимо Томпсон. Е, обов'язково е, треба поставити УЗІП в такій зв'язці. Якщо УЗІП срабатує, згорає е, запобіжники і все. І так запобіжники по струму роботи. Це по сонцю треба мати. Е, що треба мати по акумуляторах? Мати запобіжники е, по постійному обов'язково струму. Е, беремо там запобіжники, е, підбираємо. Ну, якщо ви взагалі нічого нема, можете поставити по перемінці, но краще ставити запобіжники тільки по постійному струму. Там є, є специфіка по дугі, тому отакі запобіжники або автомати є на постійний струм. Ну, смотря яка система у вас, скільки там ампер, можна і такий ставити, якщо у вас там не дуже много ампер. А такі системи, дивимося, що у нас там, наскільки у нас ампер, там сто шістдесят ампер, наприклад. І якщо ми там сумуємо там шину і так далі, і таке інше. От, багато хто каже, що на акумуляторах є автомат, там на багато яких моделях не, не автомат, а просто вимикач. Тому він не спрацює, коли щось трапиться. Тому по гарантії потребують ставити і в паспорті, і у многих виробників стоїть, треба ставити або автомат, або запобіжники по постійному струму. Оце все основне, що треба мати у нас. Да, це коштує грошей, да, да, да. Все це коштує гроші. А на трьохфазну систему це гроші умножені на три. Но це треба мати. Можна, кажуть, а можна просто автомат поставити і підключити. Звісно, можна. Буде працювати. Но у вас не буде захисту. Якщо щось трапиться, то всі, всі питання к вам, що ви так поставили. От як надо, це не для того, щоб вам продати оці пластмаски, а для того, щоб все працювало і була гарантія. Все, до побачення. Ставимо лайки, пишемо питання.